Вітаємо вас. Сьогодні наша гостя Анна Меленчук, співзасновниця громадської організації Інститут інноваційного врядування.
Вітаю.
Дякую, що прийшли на інтерв'ю. Одразу з цікавого, пані Анна шість років мешкає в Брюсселі і співпрацює з організаціями, скажімо так, європейського співтовариства. Можна так сказати, так? І зараз ми будемо з вами бесідувати про останній проект, пов'язаний з дослідженням російської пропаганди в Європі, так?
Так.
Правильно я його назвав?
Правильно, так.
Що це за проект і які його результати, висліди ви одержали?
Так, ну, в рамках проекту Інституту інноваційного врядування, який ми провели за підтримки німецького фонду Маршала Сполучених Штатів Америки, ми досліджували, як Росія змінила шляхи і методи впливу на країни Європейського Союзу, зокрема такі важковаговики Європейського Союзу, як Німеччина, Франція та Італія. Ми це дослідження зробили напередодні виборів до Європейського парламенту, які пройдуть у червні цього року, та в рамках взагалі тої великої кількості виборів, які зараз проходять в Європейському Союзі. Росія бачить вибори як можливість впливу на країни Європейського Союзу, як можливість привести до влади в Європейському Союзі, в країнах, членах Європейського Союзу своїх людей. І тому ми вирішили, що таке дослідження буде дуже актуальне, розповісти людям, як Росія впливає на людей, що приймають рішення, а також на європейських виборців.
Ви сказали, змінила.
Так.
Це не випадково ви використали це слово?
Звичайно, це сталося після повномасштабного вторгнення в Україну. Росія зрозуміла, що ті старі методи, які вона використовувала раніше, більше не працюють, зокрема, що стосується лобіювання. Якщо раніше Росія могла просто, скажімо, постукати в двері і записатися на візит до якогось політика чи людини, яка приймає рішення, зараз вони цього зробити не можуть. Так, російське посольство зараз воно просто скорочене, набагато менше людей там працює, воно знаходиться під перевіркою, скажімо так, просто відкрити двері з кимось зустрітися прокремлівським чиновникам або кремлівським чиновникам набагато складніше.
Офіційна комунікація обмежена.
Так, вона значно обмежена, тому і Росія, відповідно, вона е, мусила якось адаптуватися після повномасштабного вторгнення. І ось за ці два роки ми побачили різні нові тренди, і, відповідно, в цьому дослідженні ми про них більше розказали. Е, взагалі, що стосується ось цього російського впливу, можу так загально розповісти про основні висновки. Ми можемо собі уявити цей російський вплив як такий трикутник. Він починається із російського посольства, де працюють, відповідно, російські посли, люди, які працюють на Міністерство закордонних справ.
І багато шпигунів.
Шпигуни, фактично, так, Еф Ес Бе. Далі є така структура, Федеральне агентство Россотрудничества, через яке Росія, це вже на другому рівні цієї піраміди, вона фінансує різні організації різних напрямів. Це можуть бути культурні організації, це можуть бути громадські організації, які займаються політичною роботою, Це також медіа. Цьому, зокрема, медіа ми приділили велику частину нашого дослідження. І, звичайно ж, Російська православна церква, яка також значно представлена в країнах Європейського Союзу, де не лише здійснюється, як відомо, релігійна робота, але і пропагандистська робота за допомогою ось цих ФСБшних священників, які там існують.
Ви досліджували кілька країн.
Ми досліджували так Німеччину, Італію і Францію, тому що це найбільші країни Європейського Союзу, які, зокрема, у питаннях зовнішньої політики відіграють найважливішу роль. Звичайно, хотілося б дослідити всі країни, це, напевно, буде новим етапом нашої роботи після, після цього дослідження. Але саме ці три країни, зокрема, все, що стосується зараз підтримки України, зовнішньої політики, це ті три країни, які найбільше відіграють роль в Європейському Союзі, і нам стратегічно було важливіше подивитися саме на ці, на ці країни, але і Росія, вона також це дуже добре розуміє, і вона найбільші ресурси вливає саме в ці три країни.
Ви про трикутник. Отже, посольство, Россотрудничество, а далі?
Угу. Так. А далі вже різні організації, які підтримуються Россотрудничеством. Це, як я й казала, це і культура, це медіа, це політика, це е, діаспора, російська діаспора. Дуже ж багато росіян е, залишилося в Європейському Союзі. Зараз їм туди виїхати складно, але ті, що там жили раніше, Росія їх бачить таких теж, як своїх агентів. І вона їх використовує, щоб, наприклад, організовувати різні маніфестації, заходи, марші, ходи. Це найбільше видно, зокрема, по прикладу Німеччини. Там дуже часто організовуються різні маніфестації, де таким чином Росія привертає увагу до своїх меседжів. Так, вона за допомогою цих маніфестацій комунікує свою позицію. Вона для цього використовує своїх проросійських громадян або діаспору, людей, які там вже довго живуть в Європі, або так званих, також ми ще присвятили цій категорії таку значну частину нашого дослідження корисним ідіотам. Це фактично ті самі європейці, чи німці, чи французи, чи італійці, які просто от симпатизують Росії, романтизують Росію. Вони чомусь вважають, що російська позиція, вона має право на існування, і вони її активно комунікують. Тобто не обов'язково отримувати кремлівські гроші, скажімо так, щоб комунікувати цю російську позицію. І Росія, вона така, вона зробила собі мепінг, скажімо так, дослідження цих людей, вона знає, хто ці люди. Це в основному пропагандисти, такі активні якісь німці, італійці, чи французи, чи будь-які інші громадяни Європейського Союзу. І вона їх активно використовує, щоб пропагувати свої меседжі. Зазвичай такі люди також вони організовують маніфестації разом з тими ж росіянами. На такі маніфестації або якісь великі публічні заходи вони запрошують е, європейські медіа. І ця медіа дає їм фактично платформу. І вони через цю платформу комунікують е, з європейцями.
Які твердження, які наративи вони інсталюють у цей європейський простір?
Це дуже нам відомі наративи про те, що Україна не має права на існування, що це якесь тут нацистське утворення, Що це війна, щось, щось там сталося на Донбасі, от якийсь там був переворот в чотирнадцятому році, і вони тут намагаються е, допомогти е, врятувати е, русскоговорящий мір. Ну, тобто це, це ті наративи, які нам дуже добре відомі, які ми, звичайно, розуміємо як брехню, але які європейцям інколи не, не до кінця вони, вони їх не сприймають як брехню, так як ми розуміємо.
Отут хочу вас запитати, як випускницю Львівського національного університету імені Київського, перепрошую, ну ви львів'янка, я подумав.
Київського, Київ, Київ. Але львів'янка, так.
Київського е, факультет, та, і між, факультет міжнародних відносин.
Національного університету імені Тараса Шевченка.
Mm. От оцей наратив, що Україна – це не справжня держава, не справжнє утворення, його повторює один сумно відомий чоловік, який починав невігласом, неуком, людиною, яка втрачає глузд, а тепер, певно, дійшов до рівня Бовдура. Це Путін. Ви, як міжнародник, як ви трактуєте, як би ви відповідали на те, що Україна не має права бути державою? Які порівняння можна невігласу, неуку, я, ну, Бовдуру тяжко, вкласти в голову, щоб він зрозумів, що це абсолютне безглуздя?
Ну, по-перше, про це взагалі і мови бути не може. Як можна взагалі на цьому етапі нашої історії взагалі доводити, що ми держава? Ми українці, ми нація, ми маємо свою історію. Про таке навіть, розумієте, як українці, про таке навіть і мови не може бути. Але, на жаль, європейцям приходиться пояснювати, тому що Росія так активно використовує цей свій вплив, цю пропаганду, що ми мусимо розповідати про свою історію. Тому це також, до речі, і це ми, про це ми також говорили в дослідженні, одна із наших рекомендацій – це використовувати українців за кордоном, українську діаспору, і просто розповідати про українську історію, тому що Росія так часто використовує цей наратив про те, що Україна не існує як держава, і якісь там Леніни, так, в нього ж там багато різних своїх ідей, теорій. Е, їх це потрібно, по-перше, заперечувати і пояснювати, як взагалі Україна, е, нашу історію, як Україна створилася як держава. Е, і це мають робити ті ж українці, які там є. Ми не можемо лише покладатися на наше Міністерство закордонних справ і наше посольство, тому що в Україні дуже обмежені ресурси. Український інститут та установа, яка б мала, скажімо, мати схожі якісь риси до того ж Россотрудничества, вона просто незрівнянно менші має кошти на таку роботу. Ось так, буквально для порівняння, в російське це Россотрудничество виділяє на Німеччину, на «Руський дом». Це таке їхня там така установа є в Німеччині, яка організовує різні заходи.
Частину руського міра. Так?
«Руський мір» це їхній, так. Які різні заходи активності вона там організовує в Німеччині. На це Росія виділяє десять мільйонів євро в рік. Лише на Німеччину, на одну установу, яка називається «Руський дом».
І це офіційно, це без дипломатів і валіз, про які ми не знаємо.
Офі... Так, це офіційні дані, а там набагато більше, мабуть, коштів. В Україні Український інститут, я не знаю, які зараз дані вже під час війни, там, напевно, набагато менші кошти. До війни Український інститут, весь бюджет Українського інституту складав один мільйон євро на весь Український інститут, на всю нашу роботу на закордон, фактично.
Ви живете довго в Бельгії.
Ну, от коли цю тезу про Україну не державу чує бельгієць, німець, італієць, француз, іспанець, там, нідерландець, у нього ж перше запитання має бути стосовно своєї країни. От моя країна має право бути?
Так, так.
І вони всі позитивно відповідають на це запитання.
Так.
Що словенці, що чорногорці, що боснійці, <laughs> що хорвати, що угорці.
Mm.
Та? Ну, угорець не запитає себе, моя країна має право бути, якщо мої предки з-за Уралу прийшли сюди, цю Дунайську низовину і захопили.
Мгм.
От ми маємо право бути тут державою. До такого безглуздого запитання вони не вдаються, правда?
Так, для нас це дійсно безглузде навіть запитання, але ми мусимо розуміти, що є така пропаганда, що так Росія працює, що вона цей меседж комунікує європейцям, вони його сприймають, вони собі задаються запитаннями, може й дійсно, може він і правий. Тому давайте, і про це ми говорили в дослідженні, українці, які, які зараз знаходяться за кордоном, це наш український людський капітал, і ми повинні цих українців використовувати в цьому напрямку.
Отут я хочу про причину, чому іноземець може засумніватися в українській державності. Бо він бачить внутрішньо переміщених осіб, чи то біженців, які нічим не відрізняються від росіян.
Mm. Mm.
Розмовляють російською мовою, слухають російську попсу, ментальність мають російську, санітарія, поведінка, гігієна російська.
Mm.
І от італієць дивиться з німцем і каже, о, це ж, певно, я пам'ятаю, от мені дід розповідав в Другу світову війну, точно русські, мабуть.
Так, точно, однозначно.
М? Тобто є наша провина українців в тому,
Угу. Угу.
що ми не відрізняємося за кордоном від росіян. Не всі, звичайно, але чимала кількість, так?
Так. Так, звичайно, говорити лише українською мовою. Неприпустимо зараз розмовляти російською мовою за кордоном. Е, тому що, знову ж таки, це частина нашої ідентичності, яку ми повинні захищати як українці. І якщо ми самі не говоримо українською мовою, ну тоді в європейців, як ви кажете правильно, виникає запитання, а може в них і немає нації, може в них і немає мови. І чим вони тоді відрізняються від цих росіян? Тому так, безперечно, почати з найпростішого – розмовляти українською мовою, по можливості знаходити час комунікувати хоча б з власним оточенням, з тими європейцями, які навколо вас. Розповідати про Україну, про українську культуру, про українську історію. Якщо маєте більше часу, більше енергії, організуйте якісь заходи, організуйте ходу, маніфестацію, запросіть європейські медіа. Якщо ось, наприклад, ви в Бельгії, там, скажімо, найпростіше це зробити, тому що завжди відбуваються якісь події, які для України дуже важливі. Наприклад, європейський саміт, так, приїжджають лідери Європ... країн Європейського Союзу. Дуже багато медіа там збирається. Прийдіть з українським прапором, розкажіть е, про українську позицію. Тому що європейцям також цікаво буде почути саме від українця, не лише від уряду, так, а от від тих людей, які там зібралися. І ви правду кажете, якщо вони почують, що ці люди, які там зібралися, наприклад, говорять російською мовою, то, можливо, це і не українці, вони зададуться запитанням.
Тому так, проактивно показувати українську позицію, фактично виступати ось цими агентами впливу України. Це те, що нам потрібно робити, щоб протистояти російському впливу.
Хоча ми розмовляємо про Італію, Францію і Німеччину, але тут мені спадає на думку слов'янський світ. Так? Ми бачимо Польщу, Словаччину, Чехію, Македонію, Хорватію, Словенію, Боснію. Так?
Mm.
Чим відрізняються вони від України? Найперше, відрізняються тим, що в них ніде немає другої мови спілкування російської. Про це жоден з цих слов'ян навіть не подумає. Так?
Так, так, сто відсотків. Угу.
Ось, ось проста причина, яку ми вже підкидаємо їм для того, щоб сумніватися в чомусь українському. І це на цьому, звичайно, треба ставити жахливу крапку.
Угу.
Ну, є ще один момент дуже важливий. От в інтерв'ю цьому ультрарадикальному, не знаю, як його назвати, цьому Карлсону, який прилетів з даху Америки, так, Путін знову каже про те, що Україна – це нацистська держава. Нацистська держава, що президент єврей очолює цю нацистську державу. Ну, я зумисно на національності наголосив, тому що це абсолютно якби бздура, як би сказали у Львові, та й всюди. Але оцей козир обвинувачувати будь-кого в нацизмі, Радянському Союзу, більшовизму, який вчинив злочинів більше, ніж нацизм, дав європейський і американський світ.
Угу. Так. Угу.
Вони йому дали карт-бланш, дали Сталіну, і Путін, не вбивши стільки людей, як Сталін, використовує це прекрасно.
Звичайно. Так. Ну і в цьому найбільша проблема, в тому, що не було офіційного е, прирівняння більшовизму і нацизму одне до одного. Тобто е, в євро, європейці, громадяни Європейського Союзу, я не хочу, так, засудження, я не хочу казати європейці, тому що ми ж також європейці, але громадяни Європейського Союзу, вони не прирівнюють більшовизм комун...
Засудження не було.
і комунізм до нацизму. Для них нацизм – це найбільше зло, а комунізм, більшовизм і все, що там відбувалося в Радянському Союзі, це щось цікаве, скажімо так, щось таке невідоме, романтичне навіть, так? Загадочна руська душа, як от кажуть.
Ну, вона прийде і все стане зрозуміло в межах концтаборів і нових крематоріїв.
Так. Але чому це відбувається? Тому що ми про це не комунікували і не комунікуємо. Ми не розповідаємо про ці злочини. Це також наша вина частково українців, українців і всіх тих, хто постраждав від Радянського Союзу. Ми недостатньо говорили про ці злочини, ми недостатньо комуніка... комунікували з громадянами інших країн, і вони про це просто не знають. Тому і в них там є якесь таке загадкове уявлення про Радянський Союз, тому вони раніше, ще до війни, дуже часто сюди приїжджали громадяни Європейського Союзу, піти, наприклад, в кафе де якісь там радянські символи висять, так, або ходили, дивились на пам'ятник Леніну. І досі, до речі, їздять в Центральній Азії, так, в, в країнах Кавказу, Південного Кавказу, там досі якісь там якісь радянські монументи, вони їдуть на це, дивляться, їм це цікаво. Ну це ж просто неприпустимо. Як можна там в Німеччині подивитись, наприклад, на якийсь нацистський символ? Ну це не при...
Ну, в Східній можна. Там, де прийшли визволителі, де зґвалтували повно жінок німецьких, де трошки їм ментально, певно, змінилося, там вони придатні. Вони...
Так, ну от про, про це я кажу, що оскільки не було прирівняння цих двох тоталітарних режимів одне до одного, як рівноправних злочинів, тому вони так цього і не розглядають.
Ну, більшовизм навіть був більшим злочином, тому що Гітлер, звичайно, винищував євреїв, це злочин невиправний і непрощенний.
Була резолюція? Так.
Але Гітлер не винищував свій народ так, як робили в Радянському Союзі.
Так, звичайно.
І в таких кількостях.
Звичайно. Ось я згадала, до війни була резолюція, насправді, Європейського парламенту про прирівняння. Було таке намагання прирівняти комунізм і е, нацизм е, одне до одного, як тоталітарні режими. Е, дуже активно виступали проти цього південні країни Європейського Союзу, е, типу Італія, Іспанія, е, Португалія, там, де активні комуністичні партії. Для них комунізм, він історично відігравав зовсім іншу роль. В них досі існують комуністичні партії, якісь там нові комуністичні партії. І вони як почули, що буде комунізм прирівняний до нацизму, до фашизму, так, для них це було дуже дивно, як можна прирівняти ці дві речі. Чому? Тому що вони не знають, що таке комунізм і більшовизм.
Трошки вони, мабуть, лицемірять. Тобто вони добре знають, що таке фашизм Беніто Муссоліні, бо фактично фашизм почався в Італії.
Так. Так.
В Німеччині вже був нацизм, так?
Угу.
Прекрасно знають. Потім вони прекрасно знають, як прийшли американсько-англійські війська і їх звільнили. Це вони також прекрасно знають.
Угу.
Але вони не знають, що Україна, яка не мала держави, яка мала українську повстанську армію, яким чином вона могла бути нацистською? Ну це просто нонсенс. У Хорватії, у, та, у Хорватії, в Угорщині, в Румунії, зрештою, були нацистські режими. Вони були під сателітами Німеччини. Цього вони не пам'ятають. А от згадати, що українці боролися за свою свободу, що проти радянців, що проти німців, тут уже можна звинувачувати. Ну це нонсенс, абсолютно. Я не дуже вірю в таку їхню неосвіченість. Швидше, ну, це такий самообман, такий спосіб не бачити для того, щоб легше собі провадити життя.
Мабуть, так, це дійсно це таке спрощення, спрощене бачення життя. І е, Росія це дуже добре усвідомлює. Вона за це дуже швидко схопилася. Е, і ось вона, наприклад, також трошки скажу про медіа. Е, вони зараз в медіа дуже активно просувають саме цю ідею нацизму через е, своє російське медіа, яке, до речі, на жаль, досі функціонує в країнах Європейського Союзу, зокрема в цих трьох країнах, які ми досліджували.
Тобто, коли ви казали про фінансування медіа, то ви мали на увазі, бо я хотів уточнити, фінансування російські медіа?
Так, вони напряму мають.
Ну, бо якби вони напряму фінансували місцеві медіа, ну це був би нонсенс. Це не вписується ніяк в свободу слова європейського розуміння.
Це, на жаль, дуже складно насправді дослідити. Ми не знаємо, чи це відбувається чи ні. Звичайно, є багато спекуляцій про те, що Росія досі має можливості фінансувати деякі партії в Європейському Союзі, зокрема Франції, праворадикальні та ліворадикальні, і в Німеччині. Але це довести дуже складно. Оці кремлівські гроші – це найскладніша частина нашого дослідження, це було саме довести наявність російських грошей у всіх цих проектах, які пропагують російські наративи. Але що, щодо медіа, можу точно сказати, що далі продовжують функціонувати російські медіа в країнах Європейського Союзу, зокрема в цих трьох країнах. Досі можна відкрити онлайн-ресурс «Спутник», можна відкрити Russia Today. Цього ви не побачите на телебаченні, так, немає якоїсь там програми, та, яка буде просто називатись Russia Today чи «Спутник», цього немає, на щастя. Були санкції Європейського Союзу після повномасштабного вторгнення, і зараз на телебаченні в цих країнах, зокрема, ви не, не включите і не побачите цих медіаресурсів, але в онлайн-ресурсах, в соціальних мережах досі існує «Спутник», досі існує Russia Today. Вони просто змінили доменне ім'я, тобто воно вже не Спутник точка ру, а воно щось там собі приписали, маленьку якусь буквочку додали.
Угу. Спутник крапка Deutsche там, або, або...
Так, щось там Deutsche, і воно, і воно і функціонує на тій мові, або на німецькій, або на французькій, або на італійській. Тобто європейці, вони відкривають, вони читають ось ці російські меседжі, і воно далі функціонує. Тобто, про що я говорю? Говорю про те, що санкції, на жаль, вони не працюють. Санкції проти ось цих пропагандистів, санкції проти російського медіа в самому Європейському Союзі вони не працюють. Вони їх ввели в двадцять другому році. Але, по-перше, країни Європейського Союзу не завжди виконують директиви Є С, не всі країни добросовісні виконують, недобросовісні не виконують, або на місцевому рівні просто не довиконують, скажімо так, санкції. Тобто навіть ось цього механізму санкцій недостатньо, щоб протистояти цьому медіа. Тому фактично у нас залишається єдиний шлях – це протиставляти правду брехні, так? Просити наших українців, нашу діаспору бути проактивними і комунікувати нашу позицію і спрощувати те, що говорить Росія. Тому що вони, незважаючи на санкції, незважаючи на всі механізми, які пробує Європейський Союз застосовувати, вони знаходять шляхи обходу цього всього. Вони використовують те, про що ми з вами говорили, або якісь свої культурні організації, громадські організації. Дуже активно Росія зараз застосовує культуру, тому що після повномасштабного вторгнення, так, їм стало складно напряму лобіювати свої інтереси, але що от залишилося і залишається досі, це оця недоторканність великої російської культури в лапках. Тобто досі можна в будь-якій країні Європейського Союзу сходити на якусь російську оперу, Е, Звичайно, ви на сайті про оголошення про цю російську оперу побачите всі правильні меседжі про те, що там всі актори, вони засуджують повномасштабне вторгнення. Але як ви прийдете на цю оперу або прийдете на цей культурний захід, ви почуєте російські наративи. Тобто це робиться дуже приховано, це робиться дуже розумно. Е, І протиставля... щось протиставити цьому дуже складно, тому що протиставити цьому можна нашу, мабуть, культуру, так? Е, Оголосивши російську культуру як культуру війни. Але це маємо робити ми, як українці. Ми маємо про це дуже активно комунікувати і пояснювати, що під час е, війни ходити на якісь російські культурні заходи просто аморально. Про це потрібно е, говорити, але цього, на жаль, не, дуже важко е, це пояснити європейцям.
Ми маємо робити самі, але багато чого робить і сама Росія. Коли вони кажуть, що ми можемо повторити на Берлін, або коли возять за автомобілями там якісь макети ракет, які вони пошлють там на Париж, на Рим чи ще кудись, зарубіжні медіа показують це.
Е, вони...
Оцю агресивну налаштованість оцієї темної маси, позбавленої води, унітазів і, і всього решту, вони не показують комфортним європейцям, щоб вони переконалися, які гарні представники культури можуть прийти і з якими аріями заспівати в Європі.
Звичайно, це, це показують, але європейці не відчувають поки що цієї загрози. Так? Вони не відчувають загрози війни. Вони от впевнено, спокійно е, е, розуміють, що в них є НАТО, що Росія не наважиться так е, війти до, до, до їхніх країн. Е, тому, от що стосується цього питання, дуже, дуже важко про це, про це говорити.
Пані Анна, у мене зараз така думка з'явилася. Є російське прислів'я: поки гром не грянет, мужик не перекреститься.
Так, угу.
Доки ракета не вдарить, європеєць не перехреститься.
Так, сто відсотків, сто відсотків.
Сто відсотків.
Там е, мир, вони не знають, що таке війна. Для них ця війна – це щось далеке. На жаль, от, це, це щось, що відбувається м, дуже далеко. Хоч насправді це відбувається в тих, це відбувається в центрі самої Європи. Але для них це, це щось, що відбувається далеко. Е, тому, е, тому є така складність комунікувати з громадянами Європейського Союзу. Е, тому потрібно шукати якісь шляхи от, протидії цій пропаганді. Е, Потрібно пояснювати, що не існує культури поза політикою, так? Коли приїжджає ця російська опера чи якісь там гастролери російські, не, не, не буває так, що була там якась російська історія і от воно існує, воно не має жодного відношення до того, що відбувається зараз. Ні, воно має відношення, воно має пряме відношення. І, але якщо ми про це не будемо говорити, про це ніхто не буде говорити, бо, тому що для них це незрозуміло. У них мирне життя, і вони хочуть е, дивитись на от красиву культурну картинку, яку їм привезе Росія до Європи.
Ну, нам залишається самим змінюватися, а, зокрема, щодо Другої світової війни і ставлення до більшовизму і нацизму, нам треба зрозуміти, що відзначати День визволення Європи восьмого травня, а не дев'ятого, це ще далеко не все.
Угу.
Це не означає, що ми засудили нацизм і що ми від більшовизму зреклися.
Угу.
Ну, а з іншого боку, ну, це моє чисто суб'єктивне, нам просто треба більше лякати Європу, більше відкривати їм справжнє обличчя ГУЛАГу, Ірпіня.
Так, так. Безперечно. Безперечно, потрібно активно комунікувати те, про що ми з вами говорили, розповідати про українську історію, розповідати їхньою мовою. Так, от вже пройшло два роки, українці знаходяться за кордоном вже досить довгий час, мільйони українців вивчили мову. Будь ласка, активніше, будьте проактивнішими. Українська діаспора, зокрема, ті, хто вже проживають довгий час, зверніться до української діаспори з ініціативами організації якихось таких заходів, де ви зможете розповісти про українську історію, про українську культуру. А якщо і відбуваються політичні заходи, організуйте маніфестацію, запросіть медіа, проактивно комунікуйте, тому що, на жаль, в Україні як держави немає достатньо коштів, щоб це робити. Тому що в ідеалі це би мала робити українська держава.
Так, а не роблять тому, що біженці трошки бояться. Бояться, що чи не знімуть мені матеріальну допомогу, чи ще щось, чи не поскаржаться на мене. Так? Такі страхи домінують.
Можливо, є трошки страх, тому що досі, і про це ми також говорили в дослідженні, досі існує величезна агентура Еф Ес Бе в країнах Європейського Союзу. І так, звичайно, українці, якщо будуть проактивні, дехто, мабуть, боїться організувати чи якийсь захід, бо там можуть от прийти, наприклад, ці люди і загрожувати їх безпеці. Ось, наприклад, нещодавно депутатка Європарламенту з Латвії, її заарештували, тому що були докази того, що вона агент Еф Ес Бе. Тобто в самому Європейському парламенті знайшли агента Еф Ес Бе. А що вже говорити про інші організації, про ось цю російську православну церкву, де, де ховається така величезна кількість цих російських агентів, ці російські посольства, ці неадекватні росіяни, російська діаспора, яка також організовує свої заходи і дуже агресивно відноситься до українців. Тому є, звичайно, якийсь такий, мабуть, в декого може бути страх, але знову ж таки, ви в країнах Європейського Союзу, де існує потужна своя безпека, так, ви можете звернутися до поліції.
Ну, простіше кажучи, беріть приклад з ОУН, з антибільшовицького блоку народів, не бійтеся, робіть свою справу.
Так.
Навіть оцей агресор, злочинець Путін каже, там наш товариш з патріотичних позицій там застрелив кого-то в Берліні. Говорить, нормально, ми хочемо Ну, з ворогом треба боротися всілякими.
Звичайно, ще одна рекомендація – об'єднуватись, так, не робити це самому. Якщо боїтеся, боїтеся цих росіян, наприклад, візьміть, по-перше, так, номери телефону, всю інформацію про місцеву поліцію і об'єднуйтесь, не робіть щось одному, так, об'єднуйтесь з діаспорою, об'єднуйтеся з іншими українцями і активно щось організовуйте. Коли вас більше, вас складніше атакувати, правда?
Так, лишилося дуже мало часу. Який список у вас російських пропагандистів? Скільки їх?
В нас ми змогли виявити триста шістдесят організацій і індивідуумів, які поширюють російську пропаганду і російський вплив. Це Так, звичайно.
Вони будуть широко повідомлені?
У нас взагалі звіт, він націлений на країни Європейського Союзу, тобто англійською мовою у нас звіт, але ми зробимо також для української аудиторії такий невеличкий е, переклад, е, хоча б якоїсь частини. Але, звичайно, наша мета – повідомити про цих пропагандистів цим країнам.
Щоб їм було соромно і щоб вони пам'ятали, що, не дай Боже, може вдарити грім, і тоді і їм доведеться перехреститися.
Так, так.
Не дай Боже. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали пані Анну Меленчук, співзасновницю громадської організації «Інститут інноваційного врядування». На все добре.
Дуже дякую вам за запрошення. Дякую.